Приклади інших країн для нас релевантні?
Є дві унікальні особливості. Тобто, перша особливість – це велика мобільність. Тобто люди, які там прямо під час війни повертаються назад, це не часто траплялося в історії. А друга – це дуже великий відсоток людей, які є професіоналами. Тобто люди з вищою освітою, люди з кар'єрою, люди з якимись навичками. Дуже часто мігранти, які тікають від війни, або громадянської війни, або якоїсь катастрофи, ну, дуже часто це люди, які є ну, з різних верств населення, і часто це люди там або без вищої освіти. І це також впливає і на їхню інтеграцію, бо часто мігрантам складно вчити мову, на їхні кар'єрні шляхи. Вони часто, ну, потрапляють в якісь такі робочі позиції, ну, типу з низьким соціальним статусом. А тут українці. З одного боку, дуже багато професіоналів, тобто це люди якісь амбітні, з навичками, які прагнуть конкурувати в високих статусних позиціях. Вони хочуть бути менеджерами, вони хочуть відкривати свої бізнеси, вони хочуть бути там старшими лікарями, а не молодшими медсестрами, ну, умовно кажучи. І це впливає на наступне. Або вони прям виборюють і займають високі позиції, що є нетипово для всіх мігрантів, або навпаки, вони займають радикальну позицію і кажуть: ось я у себе в Україні був крутий топовий менеджер, а тут мені пропонують прибиральником бути. Я не хочу, я повертаюсь в Україну. Тобто людина навіть під час війни може обрати Україну, тому що їй там комфортніше. І це доволі унікальна ситуація з точки зору досвіду інших країн. Я б сказав так, що чим ми відрізняємося, у нас набагато ширша оця палітра. Умовно кажучи, якщо це був біженець з там Афганістану чи Сирії, то вони були всі дуже схожі. Вони дуже подібні приїхали і дуже подібні залишились на подібних роботах. А українці хтось залишився, хтось поїхав.
Хтось став топ-менеджером, хтось водієм.
Так. Так. Тобто у нас набагато сильніша варіативність.